Привітатися та налаштуватися на позитив. Урок фізичного виховання в одному з вінницьких ліцеїв розпочинається зі знайомства та розмов.
В цьому залі друзі всі. Я і ти, і ми, і ви. Не лякай того, хто зліва, взяли за плече. Не лякай того, хто справа, взяли за плече. Зліва. Ми одна сім'я.
Цікаву фізкультуру проводить вчитель-новатор Олексій Качан у межах всеукраїнського проєкту «Єдина Україна». Його мета – допомогти дітям-переселенцям відкритися до спілкування з новими однокласниками та краще адаптовуватись на уроках. Що відчувають маленькі українці, яких з рідного дому вигнали рашисти, вчитель добре знає. Адже сам через війну переїхав до Вінниці з Лиману, що на Донеччині.
Від цієї війни, що яка відбувається, діти дуже травмовані, мають дуже багато тривог і інших таких психічних процесів. І тому цей проєкт покликаний покращити психосоціальну адаптацію дітей, всі ці тривоги, страхи з допомогою спорту та фізичної культури.
Нести дітям радість, радіти від руху та не забувати про психоемоційний стан. Основна філософія навчання Олексія Качана – зацікавлювати та мотивувати учнів. Нею ділиться з іншими тренерами та вчителями, які приїхали до Вінниці з одинадцяти регіонів України.
Ми маємо дбати про здоров'я наших дітей, це пріоритетне завдання, і маємо відволікати їх під час війни, тому що надзвичайно емоційно і психологічно важко всім, але наші діти не мають страждати. Тому за допомогою ось таких занять ми хочемо не тільки увагу приділити до внутрішньо переміщених осіб, але й до усіх дітей нашої України, для того, щоб вони займалися спортом, були здорові.
Проект став можливим за підтримки міжнародних партнерів ЮНІСЕФ. У межах співпраці сто двадцять закладів освіти по всій Україні отримують різноманітні комплекти інвентарю для фізкультурно-оздоровчих занять.
From UNICEF side, first, we are very, very glad to be partnering with the Sports for Development.
Для проведення будь-якої активності, а вже ж, вчитель потребує додаткові матеріали, інструменти.
And the reason of this partnership was based on the lessons that we learned that if we want any learning to take place for children, there is a huge need for psychosocial support, for that social cohesion and the well-being of the children.
І в нашому проєкті ми будемо також роздавати цей набір, який допоможе вчителям втілювати всі ці вправи, які основані на концепції «спорт заради розвитку». І ми вважаємо, що спорт – це саме та активність, яка допоможе дітям відчувати себе краще, допоможе їм повернути благополуччя та нормальність у життя.
And we believe that through this partnership and through this intervention, uh, we are able to contribute to the well-being of the children in Ukraine.
Перейняти досвід та почерпнути щось новеньке для власних уроків з фізичного виховання приїхав Олександр Дворніченко.
Мені дуже подобається його стиль, такі, така завзятість в презентації чогось нового на фізичній культурі. Я розумію, що це буде дуже цікаво дітям.
Для того, щоб збільшити їх, їхню рухову активність, це саме, саме те, що треба, і до того ж воно дуже переплітається добре з концепцією нової української школи.
Загалом на уроці фізкультури вчителям показали вправи на довіру, розвиток фізичних якостей і командної взаємодії. Олексій Качан певен, його цікава фізкультура під силу всім, тож з радістю ділиться своїми напрацюваннями.
Вінниця – це місто можливості, як то кажу, і ми можемо реалізувати себе, допомогти колегам і справа щось зробити дійсно справжнє для нашої спільної перемоги. І цей проєкт показує, що кожен вчитель може мріяти, і його мрії обов'язково здійсняться.
По завершенню проекту кожен учасник стане представником єдиної України і впроваджуватиме нові прийоми та технології викладання.